Слава Україні! Данія оголосила про нову допомогу для України. На Хмельниччині виявлено чотирнадцять проблемних закупівель на понад сто десять мільйонів гривень. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Військова частина у Мордовії зазнала атаки Б П Л А і під ударом опинився п'ятсот дев'яностий окремий радіотехнічний вузол військової частини, розташований у Ковилкіному. Це була спецоперація Головного управління розвідки Міноборони України. Головною ціллю став загоризонтований радіолокатор «Контейнер». Ця станція має дальність виявлення цілей близько три тисячі кілометрів та висоту виявлення понад сто кілометрів. Відстань від українського кордону до місця ураження близько п'ятсот вісімдесят кілометрів. Данія оголосила про нову допомогу для України на майже триста мільйонів євро. Кошти будуть спрямовані, зокрема, на закупівлю боєприпасів, дронів та виробництво ракетних компонентів. Про це повідомили у Данському міністерстві оборони. Пакет допомоги розрахований на інвестиції в українську оборонну промисловість, а також гроші для створення значного морського потенціалу. Це сімнадцятий пакет військової допомоги Україні. На Хмельниччині триває робота групи «Прозорість і підзвітність», створеної при обласній військовій адміністрації. Цьогоріч, за результатами моніторингу аудиторами закупівель, чотирнадцять із них на суму понад сто десять мільйонів гривень зупинено. Як інформують в обласній військовій адміністрації, на черговому засіданні групи «Прозорість і підзвітність» днями розглянули питання доцільності та дотримання законодавства під час проведення низки публічних закупівель. А саме, послуги з технічного обслуговування та поточного ремонту системи вуличного освітлення вартістю один і дев'ять мільйонів гривень. Замовник – Дунаєвецька міська рада. Також роботи з будівництва Центру творчості дітей та юнацтва із захисною спорудою цивільного захисту вартістю п'ятдесят чотири мільйони гривень. Замовник – Сатанівська селищна рада. Солі кам'яної та послуг з ліквідації дрібних деформацій дорожньої мережі Хмельницького загальною вартістю майже сім мільйонів гривень. Замовник – комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Крім того, на засіданні розглянули підсумки моніторингу закупівель, який проводився управлінням Західного офісу, Офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Зокрема, відмінено вісім оголошених процедур закупівель очікуваною вартістю сто сім і два мільйони гривень, які проводились замовникам Кам'янець-Подільської, Хмельницької, Ізяславської, Старокостянтинівської міських рад та Ярмолинецької селищної ради. Йдеться у повідомленні ОВА. А також, як додають в адміністрації, розірвано шість чинних договорів на загальну суму чотири і два мільйони гривень щодо закупівель, де замовниками були Старокостянтинівська, Нетішинська, Шепетівська та Хмельницька міськради.
Учора на території області зареєстровано чотири пожежі. Зокрема, у Хмельницькому вогнеборці ліквідували пожежу на території продуктового ринку, не допустивши розповсюдження вогню. Двічі рятувальники учора виїжджали на гасіння пожеж у господарчих спорудах, які з різних причин горіли в селищі Кульчини Хмельницького району та село Крупець Шепетівського району. Крім того, цього ж дня полонські вогнеборці ліквідували пожежу в житловому будинку в селищі Новоселиця. Через ймовірне порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі вогонь пошкодив облицювання стін, стелю та речі домашнього вжитку. Нещасних випадків на пожежах не було. Криївка «Стінка» запрошує на черговий екскурсійний день. Відвідувачів чекає двадцятого квітня з дванадцятої до чотирнадцятої. Захід буде присвячений Дню пам'яток історії та культури. Учасники екскурсійного дня матимуть можливість поринути в атмосферу історії та відчути повстанський дух, що панує в Криївці. Також відвідувачі познайомляться із експонатами, представленими в Криївці, та зроблять фото на згадку. Учасники екскурсії зможуть підтримати українських захисників фінансово, оскільки в Криївці стоїть скринька допомоги, зібрані кошти йдуть на потреби наших захисників. Знаходиться Криївка «Стінка» за адресою вулиця Шухевича, дев'яносто, за стадіоном «Локомотив». Вхід вільний. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ще більше інформації про головні події країни та області у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.